Доброго дня, любі друзі! Продовжуємо. Частинка номер 2. Ми перейшли цей сильний поток води. Сухенькі, чисті, не впали і на тому дякуємо. Ідемо вперед. Але тут зарослі дуже великі. Головне, щоб нас нічого не атакувало. Сподіваюся, так і буде. Привіт! Бачимо такі гарні, великі, здорові, кремезні буки. Йдемо через ці зарослі. Хтось готував дрова, і вони тут стоять, от коли я ходжу, вже років так, мабуть, 7-8, якщо не більше. Але то таке, хтось забув, хтось не доїхав. Ідемо по цій красі, спостерігаємо, любуємося цією красою Карпатських гір. Друзі, подивіться, яка це краса, тишина, спокій. Саме те місце, де можна залишити всі проблеми, побути наодинці з собою, подихати свіжим повітрячком і подумати над своєю поведінкою. <laughs> В кого як. Йдемо далі. Нас там далі ще чекає дуже-дуже багато цікавого. Як ми бачимо, там десь щось упало. Щось упало, до речі, великої. Схоже, карпатський бук. Прям з корінням вирвало. Мабуть, був сильний вітер. О, нарешті ми вийшли з цих зарослів. Ідемо вже по рівненькому більш-менш. Йдемо звідти. Красиво, свіжо, тихо. Ми відчуваємо з лівої сторони прекрасний шум лісового струмочка, а впереді ми відчуваємо на свій ніжний слух прекрасний спів соловейка. І милуємося цією дивовижною природою. До речі, дерев старих, які попадали від вітродува сильного, нереально дуже багато. Як ви можете бачити, їх тут дуже-дуже-дуже багато. Там унизу тече струмочок, через який ми проходили. Ось там його можна замітити. Нереально свіже повітря, нереально хороша, приємна погода. Є невеликий вітерець, але зато не жарко. І тут ми підходимо до цього переломаного, який вже хтось спиляв, бука.
Воронка тут, звісно, я ще пам'ятаю, проходив того року. Ого, тут було набагато рівно. А тепер дивіться, яка тут велика воронка. Це просто з корінням впав великий бук. Це все було рівно, аж туди. Це все просто вирвало. Вирвало з корінням. Як то кажуть, був дуже сильний вітер. Все зелено є, все файно є. Яскраво світить сонечко нам десь. А от ось воно є, світить. Як ми можемо бачити. Називається тури по Закарпаттю. Можна на грибочки сходити, а можна просто пройтися, провіятися і побачити ці могутні дерева. Але подивіться, який великий бук. Товстий, здоровий, кремезний. Дуже-дуже-дуже великий. Фух, можна навіть зробити невеликий привал коло нього. І помилуватися цією красою. Як ви можете бачити, дерев зелені дуже багато. Звідти ми прийшли, а ще туди вверх можна піти і ще десь приблизно 1,5 кілометра, і ми будемо на самій вершинці. І все буде у нас як на долоні. Бачно дуже далеко. Так що, любі друзі, я сподіваюся, ви зі мною зробили невеличкий тур по Карпатським горам. Продовження буде.